Вітаю, відеоурок з всесвітньої історії на тему причини, привід та початок Першої світової війни. Е, значить, з чого потрібно почати? Е, останній військовий конфлікт європейського е, театру військових дій, він завершився в тисяча вісімсот сімдесят першому році. Це так звана франко-пруська війна між Німеччиною та Францією. От, в результаті цієї війни Німеччина перемогла і остаточно е, виникла у нас Німецька імперія. Ось у цей період з тисяча вісімсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік е, він називається Озброєний мир. Що це означає? В принципі, жодних якихось військових конфліктів, сутичок не було. От, але йшла, йшов процес гонки озброєнь, особливо це стосується Німеччини, виникали у нас дипломатичні кризи. От. Потім у нас в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, тобто з, десь з дев'яностих років дев'ятнадцятого століття і до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у нас виникали міжнародні кризи і конфлікти. От. І кожна з цих криз і конфліктів, ви про це казали в дев'ятому класі, могла перетворитися на війну, але так чи інакше цього не сталося. Але в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році відбулися події, які не змогли вберегти Європу від загальноєвропейського конфлікту, і у нас виник, виникає Перша світова війна. Про це ми сьогодні поговоримо. Значить, якими були причини Першої світової війни? Ну, причин можна виділити багато, але все залежить від того, який в них ці причини вкладається зміст. Я вам виділяю дві причини, глобальні такі масштабні причини, які призвели до першого загальноєвропейського і не тільки європейського світового конфлікту. Перша причина – це посилення економічних суперечностей між провідними країнами світу. Ці економічні суперечності в основному горталися навколо таких моментів, як боротьба, боротьба за ринки збуту і дешеву сировину та робочу силу. Тобто, за великим рахунком, це боротьба за нові е, території, так звані колонії. Британія була найбільшою колоніальною державою в світі. Е, от Німеччина, яка виникла в середині дев'ятнадцятого століття як централізована держава, вона тільки стала на шлях колоніальних загарбань, вона хотіла більше їх отримати. Французи теж гналися за британцями, хотіли отримати е, більше колоній в Азії, Африці, от і так далі. Ось це ось посилення цих суперечностей і боротьба за ринки збуту і нові території – це перша причина, яка призвела до війни. І друга причина – це загострення протистояння між двома військово-політичними блоками. Перший військово-політичний блок називається Троїстий Союз. Він утворився у вісімсот вісімдесят другому році, до нього входила Німеччина, Австро-Угорщина та Італія. Другий військово-політичний блок – це Антанта. Остаточно вона утворилася в тисяча дев'ятсот сьомому році і складалася з Франції, Великої Британії та Росії. Все це ви вивчали в дев'ятому класі, бо тому я тут особливо зупинятися не буду. Тепер щодо карти. Да? Ось давайте почнемо з Антанти. Ось у нас Велика Британія, ось у нас Франція і величезна Російська імперія. І ось оцим білим трикутником тут на карті позначено, позначено поєднання, да, країн, які входили до складу Антанти. Їхніми супротивниками був четвер... Троїстий Союз у вигляді Німеччини, Австро-Угорщини та Італії. Він позначений цим сиренєвим трикутником. Ось суперництво, повторюю, між цими військово-політичними блоками і стало однією з причин, які призвели до Першої світової війни. Вот. Тепер давайте познайомимось, які ж були стратегічні плани воюючих, ворогуючих держав, тобто що вони хотіли за рахунок е, цієї війни вирішити. Почнемо з Німеччини. Перше, що хотіла Німеччина, це встановити панування в Європі. Е, німці, вони достатньо амбітна нація. От, і після того, як виникла єдина німецька імперія, в Німеччині, в політичних колах німецьких виникає ідея пангерманізму, тобто панування Німеччини в Європі. От, і тому це панування можна було отримати тільки через військові дії. Друге, розширення своєї території за рахунок Франції та Німеччини. Е, Німеччина, дивіться, Німеччина з Францією має спільний кордон, і для Німеччини Франція – це одвічний суперник, одвічний ворог. Навіть Росія теж для Німеччини виступає противником. От, німецьке, німецькі політичні кола, особливо перший канцлер Єдиної Німеччини Отто фон Бісмарк, він намагався дуже обережно відноситися до Росії. Вот, він намагався забезпечити, як би вам сказати, він не хотів, щоб Німеччина мала зайві конфлікти з Росією. Вот, він, є така у нього фраза, що на будь-яку вашу військову вигадку Росія відповість неймовірною глупостю. От, він вважав росіян, від, ну, не росіян, а Російську імперію достатньо відсталою державою, але все одно величезна держава, величезна армія. От, це е, казало про те, що тільки військовими діями можна цю державу е, розвалити. І, як я вже казав, третя причина – це бажання Німеччини захопити нові колонії. Чому? Тому що, повторюсь, Німеччина, вона одна з останніх європейських країн, яка стала на шлях колоніальних загарбань, тому нові колонії були важливими для економічного розвитку. Друга країна – Австро-Угорщина. Ось вона. Австро-Угорщина. Що хотіла Австро-Угорщина? Ну, по-перше, підкорити Сербію, Болгарію, Чорногорію. Дивіться, Сербія, Болгарія, Чорногорія – це балканські країни. Ось у нас Сербія, ось у нас Болгарія і ось у нас Чорногорія. Ці території, ці три країни були незалежними балканськими державами. Іншу частину Балканського півострова – це сучасна територія ось Хорватії, Словенії. Е, вот. Це була під контролем Австро-Угорщини. Австро-Угорщина, повторюю, вона хотіла повністю контролювати Балканський півострів, тому через війну вона намагалася своє панування встановити. Друга стратегічна мета – це захопити Волинь і Поділля. Волинь і Поділля – це території українських земель. Ось території українських земель. Ми про це будемо на історію України більш детально казати, я не хочу зараз зупинятися. І третя мета – це заволодіти нафтовим родовищем Румунії. Ось у нас Румунія, вона була на кордоні з Австро-Угорщиною, в Румунії були поклади нафти, от, і це штовхало Австро-Угорщину на військові дії проти Румунії. Наступна держава – Франція. От. Франція, найголовніша мета – це повернути Ельзас і Лотарингію. Дивіться, ось у цей невеличкий регіон Східної Франції був захоплений Німеччиною в результаті франко-прусської війни тисяча вісімсот сімдесятого — тисяча вісімсот сімдесят першого року. Це територія, ці, це дві провінції французькі, які були, ну, як наш Донбас, величезні поклади кам'яного вугілля, плюс там були сталеливарні заводи. І Німеччина цю територію захопила, а Франція в результаті війни хотіла повернути свої території. Ну і також в результаті війни Франція хотіла захопити Саарський вугільний басейн. Саарський вугільний басейн – це ось невеличкий регіон на схо-, ой, вибачте, на заході Німеччини. Ем, от, ну, ви розумієте, вугільний басейн – це що? Це сировина для промисловості. Велика Британія.
Велика Британія намагалася наступне: послабли, послаблення Німеччини. Я вам казав, що Німеччина набирала оберти в Європі, Німеччина не приховувала своїх амбіцій, і британці розуміли, що Німеччина – це головний політичний супротивник Великої Британії в Європі. І тому завдяки Першій світовій війні вони навпаки, вони, британці, навпаки, хотіли послабити Німеччину. Також збереження свого панування на морі. Британія – це острівна держава, острівна держава. Вот. І дуже довгий час Британія була, як говорили, владичиця морей. Тобто, ну, величезний торгівельний морський флот, але в даному випадку е, проблему могли скласти німці. Німці, які ось на півночі Німеччини, да, е, вихід, вихід до Північного моря. Ось тут є місто Кіль. От. Тут почали будувати німці Кільський канал, де базувалися німецькі підводні човни. Це викликало у британських політиків занепокоєння, і вони вважали, що тільки війна зможе зберегти панування британців на морі і не допустити панування тут німців, відповідно. Також британці за рахунок війни хотіли захопити нові нафтові родовища в Аравійському півострові. Е, вот. Наступна держава остання – це буде Росія. Що вони хотіли? Посилити вплив на Балканах. Я вам казав, що свого боку Угорщина, Австро-Угорщина намагалася контролювати Балкани. Росія теж хотіла встановити вплив на Балкани. Балканський півострів був населений південними слов'янами, а Росія ще з п'ятнадцятого століття проводила таку загальну державну політику, яка називалася «Зібрання усіх слов'янських земель в межах Росії». І південні слов'яни – це не виключення, і в даному випадку це конфлікт з Австро-Угорщиною. І, і оця Сербія, да, з якою Австро-Угорщина намагалася воювати, Сербія, вона якраз була союзницею е, Росії. На, Сербія там свої плани були щодо е, Балкан, серби хотіли встановити Велику Сербію і самостійно панувати на Балканах. Взагалі Балканський півострів – це проблемний регіон. Вот. Захопити західноукраїнські землі Росія хотіла, тобто Галичину, Буковину, Закарпаття, і таким чином стовідсотково володіти українськими землями. Знову ж таки, більш детально будемо про це на історію України казати. І останній момент. Росія хотіла встановити контроль над Босфором і Дарданелами. Босфор і Дарданели – це чорноморські протоки, які виводять, верніше, які відкривають шлях з Чорного до Середземного моря. Ось у нас Босфор.
Потім ось тут Мармурове море, і далі Дарданели, які виходять в Егейське море, в Егейське море, а далі в Середземне море. Босфор і Дарданели контролювали турки. Османська імперія, вона ще існувала, вона дуже ослаблена була, і тому для Росії потрібно було вихід. Це в першу чергу стосується економічних переваг торгувати в Середземному морі, е, вот, не через північні, е, ось отут, да, Мурманськ, Архангельськ, через Північне море, через Атлантичний океан, через отаку, да, через Гібралтар заходили кораблі, а дуже швидко вийти в Середземне море. Ось такі основні стратегічні плани основних учасників Першої світової війни. Далі. Я вже вам казав, що Балканський півострів, він був найбільш проблемним. І Балкани, от на початку двадцятого століття називали порохова діжка Європи, по-русски порохова бочка. І що можна почути таку назву пороховий льох, тобто пороховий погріб. Е, достатньо було єдиної іскри, щоб ця діжка взірвалася. І, забігаючи наперед, скажу, саме з Балкан у нас і починається е, Перша світова війна. От зараз про це і поговоримо. Значить, приводом до початку війни стала подія, яка відбулася двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, вбивства ерцгерцога Франца Фердінанда. Ерцгерцог – це спадкоємець австрійського престолу. В історію ця подія війшла під назвою Сараєвське вбивство, значить, столиця Боснії, яка контролювалася Австро-Угорщиною, Сараєво. двадцять восьмого червня був запланований військовий парад. Вот, і на цей парад прибув цей спадкоємець австрійського престолу. Вот, але в Сараєво було багато, проживало багато сербів. І для сербів двадцять восьме червня – це день національної жалоби. Справа в тому, що двадцять восьмого червня тисяча триста вісімдесят дев'ятого року, тобто це чотирнадцяте століття, у битві на Косовому полі серби зазнали нищівної поразки від турків, від османів, Османської імперії, і надовго потрапили під контроль османів. І для них, повторюю, для сербів це була день жалоби. І в Боснії, ой, в Боснії, в Сараєво проживало багато боснійських, ой, вибачте, в Сараєво проживало багато сербських націоналістів. Е, вот. І ось один з цих сербських націоналістів, звали його Гаврила Принцип, двадцять восьмого червня і вбив Франца Фердінанда. Ну, одна ілюстрація показана, він його застрелив. Е, вот. Також була застрелена дружина Франца Фердінанда, принцеса Софія. Вот. Цього Гаврила Принципа потім схопили. Вот. Він був одним з Учасників сербської терористичної організації, називалася вона Млада Босна. Е, от, Молодая Босна. І ось оці події, вони формально вважаються приводом до початку Першої світової війни. двадцять третього липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Австро-Угорщина висуває Сербії ультиматум. Цей ультиматум складався з десяти пунктів. Що таке ультиматум або ультимативні вимоги? Це такі вимоги, які мусять бути задоволені тут, значить, зараз і негайно. Вот. Там серед цих десяти пунктів був один пункт, який, по суті, казав про те, що австро-угорці мусять окупувати територію, територію Сербії. Зрозуміло, що серби цей пункт не підтвердили, і через п'ять днів, двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, Австро-Угорщина оголошує війни, війну Сербії. Тобто, дивіться, двадцять восьмого липня у нас виникає австро-сербський конфлікт, який був двостороннім конфліктом: Австро-Угорщина з одного боку і Сербія. Але Австро-Угорщину, не забуваємо, Австро-Угорщина була складовою частиною Троїстого Союзу, Сербія мала військового союзника Росії, і тому цей, здавалося, суто балканський двосторонній конфлікт, він розгорівся, вот, і перетворився на світову війну. Значить, двадцять дев'ятого липня, дивіться, двадцять дев'ятого липня Росія починає мобілізацію. І дивлячись на це, на що на це Німеччина, дивлячись на мобілізацію Росії, величезна територія, там мобілізація, вона тривала декілька місяців. І не чекаючи завершення мобілізації, першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Німеччина оголошує війну Росії, і ця дата вважається початком Першої світової війни. Через два дні, третього серпня, Німеччина оголошує війну Франції як союзниці Росії, ну і четвертого серпня чотирнадцятого року Британія як союзниця Франції і Росії оголошує війну Німеччині. Ось таким чином у нас е, завертілась, закружилась, е, почалася, як хочете, так і називайте, е, Перша світова війна. Відразу вам скажу, що на той час, на тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, поняття Перша світова війна, вона, цього поняття не було. Цю, цей військовий конфлікт міжнародний, да, світовий конфлікт, називали Велика війна. Чому Велика війна? Тому що це перший такий конфлікт, де приймали участь багато країн. Якщо не помиляюсь, там тридцять вісім країн світу приймала участь в цій війні загалом. А поняття Перша світова війна виникає вже в кінці тридцятих років, коли назрівала Друга світова війна. Ведь в чотирнадцятому році, погодьтеся, ніхто не знав, що буде Друга світова війна. Тому ця війна отримала назву Велика війна. А, вот. Далі.
Німці мали свій план ведення військових дій. Він називався план Шліффена. Що це за план? Це генеральний план німецького командування по розгрому Франції та Росії протягом перших двох місяців. В історії він називається Бліцкриг, це німецьке поняття, в перекладі блискавична війна. Автором цього плану був Альфред фон Шліффен, це колишній е- начальник Генерального штабу. Саме він розробив план, що він собою е- в собі носив. вісімдесят п'ять відсотків військової потужності е- Німеччини потрібно було направити на Францію через Бельгію. Ось у нас Бельгія, Німеччина, Бельгія, Франція. Тобто через північно-східні кордони Франції, через Бельгію. Бельгія у нас була нейтральною державою, вона пропустила б е, німецькі війська. Вот, і французи, ой, французи і німці за чотири-шість місяців захоплюють Париж і ставлять Францію на коліна. А от поки Росія мобілізується, я вам казав, що російська мобілізація російської армії, вона тривала кілька місяців, тому що Росія величезна держава. За, повторюю, за чотири-шість місяців німці знищують Францію, а потім всю свою військову міць вони спрямовують на Росію, не давши їй повністю завершити процес мобілізації. І тому в районі двох-двох з половиною місяців ця війна повинна була завершитися. Але, забігаючи наперед, скажу, що ця війна протривала ще чотири роки. Щось пішло не так, як кажуть. Ну, про це дізнаємося через, через тиждень. Далі. Кажучи про Першу світову війну, у нас виникає таке поняття фронти бойових дій. Їх було багато, нам потрібно з вами знати два. Західний фронт, тобто на заході Німеччини. На Західному фронті Британія і Франція були проти Німеччини, воювали. А Східний фронт – це, відповідно, на Сході. Східний фронт – це Австро-Угорщина повинна була воювати проти Росії. Але, забігаючи наперед, скажу, Австро-Угорщина самостійно не змогла дати Росії відсіч, і тому німці допомагали австро-угорцям у боротьбі проти Росії. І виходить так, що німці воювали і на Західному фронті, і на Східному. Ось таким чином, коротко ми розібрали причини, привід та початок Першої світової війни. Про військові дії, особливості ведення війни ми будемо розглядати на наступних уроках. На цьому все. Дякую за увагу.